Хочемо порахувати довжину ось такої стіни, sweep, так, тобто такого карнизика. Він може бути як зовнішній, так і внутрішній. Ось він окремою категорією іде. Ось оцей, зокрема, так, він виступаючою конструкцією іде, і він може в нас виконувати як інтер'єрні, так і екстер'єрні функції. Ось, для цього створюємо нову Schedule Quantities. Ну, можна, до речі, запустити, вже у мене була репетиція, так, можна пройтися з вами по її параметрах. Ось, наприклад, акуратно дивимося, що у нас тут є. В першій вкладці ми беремо length, тобто довжина, буква L. Далі фільтр я нічого не давала. Звичайно, якщо в нас є різні типи, так, ми, очевидно, можемо додати. По довжині є фільтр, так. Ось, ну, але фільтр ну, можна пробувати ще відфільтрувати варіанти, там, якщо є інший тип цього плінтуса, так, то, можливо, по інших категоріях. Далі, от, власне, сортування, чи нам потрібно по зростанню, чи ні, ну, мені тут не потрібно. Я просто поставила Grand Total і ось тут Itemize Every Instance. Ну, не обов'язково, але тут є розписано по кожній довжині. В принципі, нам може допомогти зорієнтуватися про те, як нам кожну з частин розділити. Так? Тобто ми можемо собі порахувати потім, ну, якби викрійку з цих конструкцій. І там, де formatting, так, в нас обов'язково треба поставити ось тут галочку, навіть не галочку, а Calculate Totals. Завдяки цьому, якщо цього не поставити, нам просто порахує кількість оцих штук, в мене було 7, а мені цього не потрібно. І тут вже, в принципі, залишається зовнішній вигляд, але я вважаю, ця табличка важлива саме через ось цю річ. Ну, ми можемо, в принципі, Itemize забрати. Так, і тоді вона буде ось така мінімалістична, якщо потрібно, так, можемо переписувати якісь дані. Можемо вже там забрати show total, там оці всі речі. Але хочу ще показати, як же ж ми стартуємо, підемо якби з кінця до початку. Schedules Quantities, New Schedule. Ось, отут вибираємо, в кінці самому є в нас walls, але ми знаємо, що це специфічна стіна wall sweeps, верніше. Ось, оскільки в мене вона вже є, так, то це вже буде друга частина. І пишемо ОК, так. Тут вибираємо далі по схемі length, так, додаємо. І йдемо по цих всіх речах. Не фільтруємо. Grand Total ми вже знаємо, так що якщо ми не хочемо кожну там частинку, так, то Нам її не потрібно, якщо хочу, то даємо. Обов'язково, ось тут я вже наголошувала Calculate Totals, обов'язково, і отримаємо New Schedule, ось отакий варіант, де розписана кожна частинка.